У Херсоні горіла приватна пекарня. Повідомлення про загоряння у приміщенні, де виготовлялася випічка, на лінію сто один надійшло від співробітників закладу. На місце події негайно було направлено п'ять пожежних відділень. Як зазначили в територіальному управлінні М Н С, гасіння пожежі ускладнювалося поривчастим вітром. Полум'я швидко розповсюджувалося.
Сегодня на территории Херсонщины штормовое предупреждение, порывы ветра до тридцати метров в секунду. Это первое. И второе, что по прибытию к месту пожара мы обнаружили, что уже э, пожар распространился на площадь сто двадцать квадратных метров. Э, Видимо, были попытки первичного тушения пожара своими силами.
Завдяки оперативним діям рятувальників, яких, до речі, у ліквідації надзвичайної події було задіяно до сорока, пожежа не перекинулася на сусідні будинки і, зокрема, на приміщення дитячої бібліотеки, розташованої поряд з пекарнею. Що ж до причин виникнення загоряння на підприємстві, наразі вони встановлюються.
На данный час э, работает следственная группа управления Держтехбезпеки и управления М В Д. Они выясняют причины пожара, и работает лаборатория.